Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Ми виграли на лізинговому аукціоні в Німеччині ось такий Hyundai Kona. Вона вже є розмитнена, пройшла детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Дане відео роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на наші різні соцмережі. Підписуйтесь, ви завжди першими будете мати змогу дізнатись про свіжі надходження, а також придбати автівки в дорозі по найвигідніших для вас цінах. Відносно даного автомобіля, це у нас є 2020 чистий рік, це є вже рестайлова модель. Маємо батарейку ємністю 64 кВт, потужність у нас 150 кВт, це більше 200 кінських сил. Авто в преміальній комплектації, максимальній комплектації, в ідеальному стані, без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. І з пробігом всього-навсього 61 тисяча кілометрів. Пробіги у нас, як завжди, підтверджені заїздами на офіційний дилер. І взагалі автівки ми надаємо на будь-які вам відомі перевірки. Відео це робиться для того, щоб потенційний клієнт міг краще зрозуміти стан автомобіля, ліпше його роздивитися. Ну і зараз пройдемося по комплектації даного авто. Маємо ось таку вже топову ледівську оптику на ній. Роз'єм для заряджання у нас знаходиться ось тут. Це у нас є Type 2 та CCS, тобто швидкісна і звичайна зарядка. Так. Перед зад парктроніки у нас присутні. Далі, що такого цікавого, безключовий доступ, заводське тонування бачимо по автомобілю. До речі, він у нас на зимовій гумі вже. Протектор дуже достойний. Трішки брудно, тому що у нас щебень, трішки є болото, але то на якість автомобіля не впливає. Так, ось такі оригінальні легкосплавні диски. Камера заднього виду присутня в авто. Усі можливі датчики та асистенти для водія. Бачимо, також є проекція на лобове скло. Ну і, певно, йду до салону. Безключовий доступ ось. Також ще не сказав, датчики мертвих зон теж присутні, ось вони.
Салон у нас повністю шкіряний, з перфорацією, з вентиляцією, з повною електрикою. Стан салону як новий, все такого матового кольору, жоден елемент ніде не реставрувався. Маємо два ключики, ключики як новенькі збережені. Також бачимо по комплектації у нас є підігріви сидінь, підігрів керма, вентиляції, повторюсь. Ось така вже велика топова сенсорна мультимедіа, вона пішла з 2020 року. Ну, взагалі по стану, по кожній кнопочці авто як новеньке. Все в ідеальному стані. Точний пробіг у нас 61 326 км. Зараз покажу кожну кнопку, як воно все виглядає. По потолочку теж усе гарненько. Ну, взагалі стан нового автомобіля, повторюсь. По пройомах жодних зауважень. Топова музика Крел також у нас стоїть. Стан дверної карти, ніде не задирів, царапин, нічого немає. Задній ряд сидінь теж як новеньке усе. По пройомах все чисто гарно. Стан задньої дверної карти ідеальний. Йдемо до багажника. Так, камера у нас присутня. Багажник, шторочка на місці. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони теж без пошкоджень. Комплект зарядок оригінальний, плюс подовжувач. Аптечка з знаком, все є. І тут маємо ще органайзер для того, щоб це все ховати. Там компресор, ремкомплект, балончик, все присутнє. Ці шнури всі ховаються ось сюди, і тоді багажник робиться вільний. Так, десь не вклав, все закрив. Ну і йду пройду ще по правому ряду. По правій стороні точніше. Стан дверної карти, стан пройомів, стан сидінь і до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти, стан пройомів, ще раз стан сидінь. Також у нас пасажир з електрикою повною. Стан водійського. Ще раз стан керма по панельці.
Авто, ну, з найдрібнішими слідами експлуатації. Я, відверто кажучи, роблячи відео, жодного не знайшов. Також забув сказати по кілометражу, який проїжджає даний автомобіль. Влітку вони проїжджають по 500 км, і це не економні режими, це з кондиціонером, ні в чому собі не відмовляючи. Взимку є різні варіанти від вашої агресивності їзди, від того, яка температура на вулиці. Він може проїжджати від 350 до 450 км. Ну, менше 350 ще у нас жодна Кона не проїжджала. А так, якщо в нас погода там до мінус 5, то вони проїжджають 400-450 км. Ось така автівочка у нас вже буде в продажі. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами, пишіть чи телефонуйте, ми надамо усю потрібну інформацію. Також авто представимо на будь-яку відому вам перевірку, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!